Буду зараз проводити обрізку Аркадії. Вже тут зачистив від травички. І буду забирати зайву лозу. Буде тут обрізатися. Ну, ця йде лоза буде йти десь до сюди. Тут знову буде так обрізатися ця лоза. Піде далі. Тут будемо дивитися, можливо, це буде лишатися, можливо, це буде повністю видалятися внизу, або ось так. От тут теж у нас буде лоза там вирішується вже, чи ця лишатися, чи ця, чи ця і ця. Це все буде далі видалятися. Ну, так, саме з цієї сторони частину вже технічних сортів обрізав. От вже починаю до столових. Ще не всі сорти винограду листя опала, на трьох ще тримаються, які біля будинку, там тепліше. От, а ці вже повністю без листя. І далі Надєжда АЗОС так само. Все в нас без листя, так от виглядає. Все, обрізку завершив. Так от воно все приблизно виглядає. От тут ще десь там трошки воно підсунеться, підв'яжеться, коли вже весною буде. Але загалом виглядає приблизно так. По ходу справи в декількох місцях було трошки підкоригований план. Залишив тут от такі штучки, тому що, на жаль, це перша ідея, і вона така не до кінця визріла лоза. Тут, якщо зараз фокус ловиться, ну тут в цьому місці щось таке, воно і там далі теж було, вже не визрівало. Лоза частково була така визрівша, хоча далі по цій же ж лозі, яка йшла, далі ось йде наступна лоза, і вона ось чудова, прекрасна ідея, далі там 1,5 метри чи більше визрівшої було лози, тому я беру, лишаю цю частину лози, можна було, в принципі, менше лишати, але я так, про всяк випадок із запасом залишаю для того, щоб на наступний рік тут у нас пішли пагони, і це вже буде якби повноцінний рукав. Якби такі заміщення, вже буде аж на наступний рік, через рік, вже лоза буде для плодоношення. От, і тут теж така сама ситуація, полишалась, теж так повизривало, на жаль, там 3, 4, 5 бруньок. От, можливо, швидше за все перегруз був. От, бо трошки, я дивлюся, до така і кора тут щось потріскалось такого. Може бути, що трошки багатенько десь навішав урожаю. Он по тій стороні там он, питань немає.
От все там розмістилося. Там воно ж кажу, ще підсунеться. От це у нас стільки вийшло лози, яка обрізалась. Тому, до речі, часто мене питають там наявність саджанців чубуків. Саджанців я не займаюся. Чубуки ось є, буду ще 2 тижні, потім я це все буду збирати на одну спільну кучу для сушіння, і потім буде смачний шашлик на цій лозі. Тому, якщо у когось є там бажання, пишіть, я вам залишу, вишлю, от поки є, тому що потім, ж кажу, я вже не зможу знайти деякий там сорт. Так що такі ось справи, і йду далі до Надєжди АЗОС. Вона от така от. Теж тут двохплощинна шпалера, теж так. Лози десь до 30 пагонів, зараз будемо їх обрізати її. Обрізав Надєжду АЗОС, вже так плюс-мінус і транспортабельне положення на укриття на зиму розклав, ну, частково так, як має бути. От. Теж тут будуть, ця пустота буде перекриватися дугою звідси. Отак сюди йти, бо тут не вийшло цієї сюди. На жаль, це от стільки зрізалось. Прибрав один старий рукав. Тут ось внизу відрізав, ще розгрібу його. Так, від всякого листя і решти цього, от не побачив, пеньочок лишився. Зараз відріжу. От, і все. Такі справи. На сьогодні вже завершую обрізку. У мене лишилося ще обрізати десь 7 кущиків, 7-8, десь так, таких теж дорослих уже. Та дорослих теж ще роботи буде там на декілька годин. Такі ось справи. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба, гарних врожаїв, бувайте!